Сьогодні 11 листопада, це річниця визволення Херсона, тому, власне, з цього хотілося би розпочати нашу з вами розмову, тому що минув рік, і ми зараз бачимо, що певна динаміка, вона все одно зберігається, і вже якісь повідомлення є і щодо діяльності наших сил на лівобережжі, але рік тому тоді це була геніальна операція нашого командування, які фактично унеможливили перебування російських солдатів на правобережжі. Вони були змушені терміново виводити свої війська, оскільки могли опинитися в такому величезному оточенні і всіх би просто з часом, але знищили на цій ділянці. Минув рік, як ви проаналізуєте і аналізували, власне, ось динаміку розвитку українського наступу на цій ділянці і які ключові моменти могли б виділити?
Дивіться, ну було очевидним, що форсування Дніпра буде складна операція, і вона буде довготривалою. І для того, щоб це зробити, потрібно буде тривалий час витратити багато ресурсів для того, щоб підготувати плацдарм на лівому березі. Що, в принципі, ми сьогодні і спостерігаємо. І це доволі, скажімо так, з фахової точки зору, це доволі навіть швидко. Наші сили оборони, враховуючи те, що у нас дуже величезна лінія фронту, дуже великі засоби і, скажімо так, той тиск, який відмічається з боку Російської Федерації, то на Херсонському напрямку те, що наші хлопці вийшли на лівий берег і, в принципі, сьогодні вже створили умови для того, щоб в майбутньому короткостроковій перспективі, щоб розширити цей плацдарм і перейти до наступу вже на лівобережжі і звільняти Херсонську область, я можу сказати, що це дуже гарний результат.
Пане Валерію, ну і давайте перейдемо до інших напрямків, які наразі є доволі гарячими на українському фронті. Не можемо не згадати про Авдіївку. Там наразі тривають дуже інтенсивні бої, з'являється певна інформація також у мережі. Тож як можете охарактеризувати інтенсивність бойових дій там?
Ну, це бойові дії високої інтенсивності, дуже високої. Противник кинув туди дуже великі свої резерви, велику кількість особового складу, велику кількість техніки, він туди спрямував велику кількість артилерії і всіх інших засобів. Наші хлопці знову проявляють неймовірну, не знаю, яку ще яке слово підібрати, фантастичну мужність, тому що вони воюють в умовах, порушуючи усі доктрини, які можливі тільки, усі можливі тільки розрахунки тактичні для такої форми бойових дій. Наші партнери просто вражені від того, наскільки Хлопці наші просто роблять героїчні вчинки з переважаючими такими силами противника в надскладних умовах, в складному тактичному положенні, відбивають усі штурми, тримають оборону і наносять суттєве вогневе ураження противника.
Пане Валерію, ну і певним результатом бойових дій за місяць, насправді, це рівно місяць тому, вже навіть трошки більше, як почався ось цей великий штурм Авдіївки з боку російських окупантів. І вчора у своєму телеграм-каналі головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний так підзвітував усі втрати ворога. І за цей час Російська Федерація поклала там десь близько 10 тисяч своїх військовослужбовців. Окрім цього, це більше сотні танків, 250 бронемашин, півсотні артилерійських систем та, що найцікавіше, це 7 літаків вдалося збити за місяць нашим захисникам саме на Авдіївському напрямку. Про що можуть говорити такі втрати? Чи важко буде Російській Федерації оговтатися після них? І чи можемо чекати нової хвилі штурму врешті-решт? Бо певна ротація, вона відбувається, підвіз техніки фактично теж, зокрема з території тимчасово окупованого Криму.
Ну, дивіться, враховуючи те, що в них переважаючі сили десь приблизно в 3 рази, я можу помилятися, це моя особиста оцінка, я не маю детальної інформації, але так приблизно думаю, що десь втричі в них переважаючі сили в особовому складі, в інших засобах вогневих я не знаю, яка, ну, теж я думаю, що десь в чомусь там в артилерії, можливо, є перевага. Але враховуючи таку кількість втрат, можна зробити висновок, що в них, скажімо так, особовий склад на усіх напрямках, по усіх фахах має дуже низьку підготовку. Це говорить саме про те, що в них такі великі втрати, а тим більше 7 літаків втратити, це щось за такий проміжок часу. Це говорить про те, що в них, скоріш за все, дуже низької якості пілоти. І в принципі, і піхота також. 10 тисяч – це просто неймовірна цифра. Я вражений, наскільки вони нехтують своїм особовим складом. Тому, звісно, не можемо не сказати, що також це говорить про те, що у нас хлопці дуже круті. Це означає, що вони в меншості зробили такі невиправні втрати для противника. Це говорить про те, що у нас високий рівень мотивації і підготовки, і, скажімо так, сміливості, всього того.
Пане Валерію, з'являлася інформація, що російські війська змогли зайти на околиці Степового. Натомість, як повідомлялося, що українські військовослужбовці змогли їх вибити із тих позицій і не дали їм закріпитися там. Знаємо, що якщо росіяни вже раз зайшли, то вони ще раз будуть намагатися зайти на ці позиції. І от хотілося б тут вашу думку почути, на вашу, як гадаєте, загалом, чому для росіян важливий саме північний фланг?
Ну, він для них важливий, тому що вони, дивіться, по-перше, я сумніваюся, що в них на сьогоднішній день є яка більш-менш якась системна стратегія. Я думаю, що вона у них існує десь там в Кремлі в головах, але на полі бою, я думаю, що вони вчиняють це інтуїтивно і якось рефлекторно. От тому мені просто здається так, що вони хочуть дійсно досягти якоїсь мети, наприклад, вийти на кордони Луганської і Донецької області, але з огляду на те, скільки вони вже витратили на це часу, особового складу, ресурсу, всього іншого, я не розумію, на що вони сподіваються. У них немає таких шансів взагалі. Вони тиснуть там, де вдається протиснути. От у них там виходить десь на якихось напрямках невеличких здобути якусь тактичну перевагу. Вони туди й тиснуть, зупиняються, вони пробують в якихось інших місцях. Я не думаю, що північ для них більш стратегічно важлива, ніж південь. Там Крим, там сухопутний коридор до півострова, там в них погане становище на майбутнє. Тому я думаю, вони тиснуть там, де у нас найслабша, скажімо так, ланка. Але наші воїни, наше керівництво військово-політичне, я думаю, що це все розуміє. Я бачу, що там, де десь у росіян тільки з'являється якась тактична перевага, одразу там посилюється фронт і росіяни зупиняються миттєво.
Угу. Пане Валерію, і далі по лінії фронту, Бахмутський напрямок, власне, в 3-й штурмовій бригаді показали відео штурму і зачистки, радше одного населеного пункту поблизу Бахмута. Я звернув увагу на те, що росіяни, якщо вони довго перебувають на одній позиції, вони надзвичайно добре її укріплюють врешті-решт, і на ній ледь не цілі підземні тонелі, проходи, комунікації з'єднані в російських військовослужбовців, де самі там перебувають, свої БК розміщують і Як бути в таких умовах насправді? Тому що дуже важко проводити зачистки таких територій, але й воювати теж, просто підійти близько, бо непогано росіяни укріплюються і зводять ось цю лінію своїх окопів, врешті-решт. Якими можуть бути основні загрози під час зачистки, зокрема таких позицій, на що головне звертати увагу?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що вони закопуються, по-перше, не через те, що вони дуже круто копають, а через те, що вони бояться загинути. Це нормальна історія для будь-якого бійця. Ми також закопуємося не гірше росіян, щоб не було такого міфу, що вони якось краще за нас копають. Ні. Всі добре окопуються, тому що дійсно інтенсивні бойові дії, вони диктують правила і поведінки для піхоти, впливають на оборону. Тому сьогодні акцент треба робити в першу чергу на артилерію, але враховуючи те, що у нас обмежена кількість і сьогодні дефіцит, то в принципі і у росіян також, але у нас більший дефіцит по снарядах, то сьогодні потрібно робити більшу ставку на те, щоб застосовувати саме ударні дрони, також дрони зі скидами, для того, щоб перед тим, як наші штурмові підрозділи заходили в окопи, щоб вони не мали клопоту, щоб перед цим добре скажімо так, промасажувати їхні окопи противника і артилерії, і скидами з дронів. У нас вже відпрацьовані ці техніки, тому сьогодні всі, хто чують про те, що потрібно долучатись до зборів на FPV-дрони або на дрони зі скидами, будь ласка, допомагайте, тому що це суттєво допомагає зберегти піхотні підрозділи, які сьогодні задіяні в штурмах окопів. Це надзвичайно складно штурмувати дійсно такі окопи, укріплені, добре облаштовані. Це велика загроза для наших піхотинців, небезпека, коли ми заходимо.
Пане Валерію, ну і загалом хотілося б почути вашу оцінку ситуації, яка наразі складається на Бахмутському напрямку. Знову ж таки, читаємо новини, стежимо за оперативною інформацією. Наразі повідомляють, що атаки противника йдуть в сторону Кліщіївки та Богданівки на окремих ділянках. Як можете охарактеризувати інтенсивність боїв саме на цих напрямках?
Ви знаєте, студія, я, чесно кажучи, попросив би вас не змушувати мене аналізувати ситуацію сьогодні на фронті. Я пообіцяв, що не буду цього робити з різних причин, але можу сказати те, що можу сказати. Я знаю, що наші хлопці здобули дуже гарне тактичне положення сьогодні в цьому районі ведення бойових дій, яке, в принципі, нам дозволяє більш-менш стабільно контролювати Бахмут і, скажімо так, при умові тих чи інших обставин у нас є великі шанси на те, щоб вигнати ворога з цього напрямку і, ну, безпосередньо з самого Бахмута в майбутньому, в недалекому майбутньому. Тож допомагайте Збройним силам України, і все це буде і більше кращих новин буде, і ваші нервові клітини від читання тих новин будуть також <laughs> більші.
Це само собою, пане Валерію. Якщо дозволите, на сам кінець таке більш глобальне питання – це логістика ворога, яка організована на сході нашої держави. Сьогодні наш колега, який зараз військовослужбовець ЗСУ, доєднувався до нашого ефіру. Він говорив про те, що коли росіяни проводять певну евакуацію поранених, ротацію, десь їм треба підвести склад там боєкомплекту, умовно, ближче до лінії фронту, тоді надзвичайно активізується і артилерійська дуель, і обстріли з їхнього боку, тому що намагаються таким чином прикрити свої тилові підрозділи, які якраз логістикою і займаються. Схід нашої держави – це територія, де величезний кордон з Російською Федерацією, і ось це постачання, цей підвіз займає, ну, скажімо, небагато часу відносно там перекиданням через Крим, через мости і тому подібне. Як можна цьому протистояти? Чи є якісь виходи з такої ситуації? Бо в умовах, коли ворог постійно перекидує, підтягує резерви, вести бойові дії досить таки складно.
Ну, тут логічна відповідь буде, це нам потрібні далекобійні ракети, нам потрібно більше артилерії, нам потрібно більше озброєння для того, щоб перерізати ці логістичні артерії, для того, щоб зменшувати їх спроможність до ведення бойових дій. Тому я бачу, що відбулася за літо серія дуже вдалих ударів по логістичних маршрутах, в тому числі маршрутах, які ведуть на півострів, а також маршрутах, які ведуть, в принципі, на всі території. Це дуже добрий знак. Це говорить про те, що ми бачимо усі цілі, ми бачимо, де вони зосереджуються, як вони рухаються, і графік їхніх підвозу цього їхнього БК. І я думаю, що при умові, коли у нас буде достатньо спроможності для суттєвого враження цих логістичних маршрутів, в тому числі і і мостів також, які ведуть на окуповані території. Я думаю, що тоді буде у нас і дуже гарні новини. Розумієте, в чому справа? Вразити, наприклад, Кримський міст ми вже його вражали. У нас є декілька дуже добрих операцій, які на якийсь термін там викинули з строя, да, цей міст. Але питання в тому, для чого це робити. Просто знищити міст для того, щоб вони відновили його за 3 тижні, за місяць, це, ну, скажімо так, просто витрачання наших можливостей. Я думаю, коли наші Збройні Сили України будуть готові для звільнення півострова, я думаю, тоді буде саме ефективне враження і всієї логістики, і всього того іншого. Тож просто дочекаємося і будемо тримати кулаки за те, щоб наші партнери якомога швидше передали нам усю достатню зброю для звільнення наших територій.
Безумовно.